Якщо ви не хочете своїми фекаліями травити своїх сусідів і кожного місяця бачити вонючу, дорогезну асенізаторну машину, то у нас для вас є рішення. Є от у нас зависша е, в час війни от станція біологічної очистки. От така от вона розрахована на чотирьох чоловік, зроблена офігенно якісно з от такого типу пластика. До неї є новесенький е, компресор японський. Вот. Ставите, це станція, яка переробляє повністю все, е, ваші всі фекалії і відводить, типу, вже в дренажі практично чисту воду. На неї дуже гарна вартість, бо от вона вже там третій рік, типу, стоїть е, з замороженого, типу, об'єкта. Так що, яку- кому цікаво, хто будується і хто хоче собі поставити вдома станцію біологічної очистки і не платити кожного місяця бабки, типу, за цю вонючу, типу, асенізаторну машину. Блін, е, пишіть в особисті, домовимося по ціні, вона знаходиться у нас на складі, типу, в Хмельницькому. В принципі, можна організувати доставку по всій Україні. Всім тепла або холоду, слава українцям!